сьоме липня у Житомирі в ефірі каналу С К один розпочинається інформаційний вечір. Свіжа добірка новин від наших журналістів просто зараз до вашої уваги. Мене звати Назарій Томчук, вітаю вас. Далі говоримо про таке. Журналістам представили уповноваженого з питань корупції, який перевірятиме посадових осіб Житомирської міської ради. Питання енергоефективності та енергозбереження виходить на перший план. Бійці АТО тепер отримуватимуть кваліфіковану допомогу. На вулиці Гоголівській, окрім стовпів, незабаром падатимуть дерева. Про ці та інші новини далі. Слідче управління Служби безпеки України оголосило в розшук колишнього міністра освіти України Дмитра Табачника. Відповідна інформація з'явилася на сайті Міністерства внутрішніх справ України в розділі «Особи, які переховуються від органів влади». Відзначається, що Табачник зник з поля зору правоохоронців шостого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Він визначений як особа, що переховується від органів прокуратури. Його розшукують за сто дев'яносто першою статтею Кримінального кодексу України «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». Як відомо, в лютому Табачник приїздив в Україну на один день, і тоді його називали важливим свідком проти Януковича. Правда, відразу через день Табачник виїхав з України через Мінськ і Москву в Ізраїль. Якщо ви маєте факти або відомості про причетність посадових осіб міської ради до корупційних схем, тепер ви зможете про них повідомити уповноваженого з питань корупції. Посадовець перевірятиме чиновників Житомирської міської ради на корупційну діяльність. Про деталі дізнавалась Марина Вишинська.
В Житомирі вже розпочали боротися з корупцією. Журналістам представили уповноваженого з питань корупції, який перевірятиме посадових осіб Житомирської міської ради на корупційну діяльність.
Я маю право сьогодні проводити перевірку в департаментах, управліннях, відділах, перевіряти документацію, яка може слугувати доказами щодо корупційних ризиків, корупційних схем або корупційних правопорушень, які можуть бути вчинені посадовими особами органів Житомирської міської ради. Також я розглядаю в межах своїх повноважень заяви від фізичних та юридичних осіб щодо вчинення працівниками Житомирської міської ради корупційних правопорушень.
Окрім того, новий уповноважений з питань корупції буде стежити за життям посадових осіб, їх статками, будинками, рахунками. Перевірки будуть проходити протягом липня-серпня. Долучатись до перевірки можуть і житомиряни.
Якщо є такі докази, то громадяни міста Житомира можуть звертатися з заявами письмовими, якщо це дійсно має місце, підтвердження як Порушення чинного законодавства щодо отримання якихось неправомірних вигод, якщо це має місце щодо якихось корупційних схем або порушення чинного законодавства щодо корупційних правопорушень.
Чи будуть житомиряни заявляти про виявлення корупції? Ми запитали у них.
Наверное, да. Хотелось бы. Я вообще очень отношусь к этому плохо.
Тут боятися не треба вже нікого, тому що ця корупція вже замучила всіх людей.
Ну, конечно, девочка, как же еще? Звернувся, пора их уже не знать, что с ними делать, как вы думаете?
Я більше б звернулася, ну, в прокуратуру б написала, або позвонила на гарячу лінію, бо в мене записаний номер телефону. А так, ну, звернулася б, що то якщо б я знала точно, а не просто хтось щось мені сказав.
Конкретні докази – це добре, але слід також звертатися до них, якщо є хоча б натяк на корупцію, щоб вони присікали при корні.
Тож, якщо ви маєте факти або відомості про причетність посадових осіб міської ради до корупційних систем, звертайтесь у двісті шістдесят восьмий кабінет міської ради або телефонуйте за номером сорок вісім одинадцять дев'яносто вісім. Марина Вишинська, Світлана Творак, телеканал С К один.
Питання енергоефективності та енергозбереження виходять на перший план. Нарада щодо запровадження в області меморандуму про партнерство у цій сфері та особливості права власності у багатоквартирних будинках пройшла у Житомирі. Далі про це Яна Черпицька.
Житомирян закликають брати кредит на енергозбереження, адже уряд обіцяє компенсацію за поліпшення енергоефективності. Для індивідуальних будинків розмір компенсації становить тридцять відсотків, для О С Б Б – сорок відсотків.
Запропонований механізм є прозорим та дозволить підвищити ефективність використання бюджетних коштів. Механізм стимулювання населення, О С Б Б та житлово-будівельних кооперативів до впровадження енергоефективних заходів.
Мешканці приватних будинків і квартир, отримуючи кредит на придбання енергозберігаючого обладнання і матеріалів, можуть розраховувати на тридцять відсотків компенсації позики від держави, але не більше ніж десять тисяч гривень. Для О С Б Б уряд компенсуватиме сорок відсотків коштів, витрачених на утеплення, проте теж не більше десяти тисяч на одну квартиру.
На сьогодні департаментами облдержадміністрації розроблюється програма щодо компенсації за кредитами, які видані населенню на заходи з енергозбереження.
Мінімальна сума кредиту – одна тисяча гривень, максимальна – п'ятдесят тисяч. Аби оформити кредит, людині потрібно спочатку в магазині вибрати всі необхідні для утеплення матеріали, після чого принести в банк пакет документів та розрахунки з магазинів, потім сплатити десять відсотків від вартості товару, а тоді вже можна отримати кредит та чекати компенсації. Яна Черпицька, Олександр Голобородько, телеканал С К.
шостого липня до рятувальників сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Олевська надійшло повідомлення про те, що жінку в районному центрі вкусила змія. Про це надзвичайників сповістив черговий Олевської центральної районної лікарні. Як з'ясувалося, двадцятишестирічна жінка пішла до лісу збирати ягоди. Через занадто спекотну погоду вона не одягла речі, які б максимально закрили усі ділянки тіла. Проходячи повз дерева, вона відчула різкий біль у нозі, схожий на укол. Жінка перелякалася і, коли обернулася, побачила на землі змію. Постраждала не стала гаяти час і одразу звернулася за допомогою до медиків. Її госпіталізували до травматологічного відділення Олевської центральної районної лікарні. На щастя, хворій своєчасно надали медичну допомогу і вже ввечері того ж дня відпустили додому. Життю та здоров'ю постраждалої нічого не загрожує. Бійці АТО тепер отримуватимуть кваліфіковану допомогу. Для наших воїнів відкрили спеціальне приміщення, де їм надаватимуть послуги професійні психологи та психіатри. Детальніше у сюжеті.
Психологічна допомога героям АТО – один з найважливіших аспектів повернення їх до мирного життя. У Житомирі тривалий час не було спеціального приміщення для надання послуг психолога та психіатра. Але за допомогою фонду громади Житомира наші бійці зможуть відновлювати своє психічне здоров'я у гарних умовах.
До нас в фонд звернулися працівники військового шпиталю з тим, щоб допомогти відремонтувати, ну, і, власне, не то, що відремонтувати, а створити центр психо-, психологічної реабілітації саме військових, які повернулися із зони антитерористичної операції. Зібрали кошти і на ті зібрані кошти, на додаткові залучені кошти, на, на матеріали, які були надані самим госпіталем, ми відремонтували не одну, як планувалося, а три кімнати. І зараз в госпіталі є такий кабінет психіатра, кабінет психолога, загалом це називається психотерапевтичний кабінет і маніпуляційна кімната.
Психолог Олена Масик розповідає, що раніше надавала послуги бійцям у кабінетах інших лікарів, які, наприклад, були у відпустках. Тепер, коли у неї є власний кабінет, пані Олена зможе значно швидше та ефективніше надавати послуги нашим бійцям.
Дуже добре проводити групові заняття з бійцями, коли їх там вісім, десять, дванадцять людей. Чому? По-перше, це є певна групова динаміка. По-друге, їм в колі таких же, як вони, набагато легше ділитися якимись своїми відчуттями, якимись своїми переживаннями.
І вже у найближчий час наші герої зможуть отримувати кваліфіковану допомогу, але залишились і невирішені питання.
Дуже будемо вдячні, якщо знайдеться організація або людина, яка подарує госпіталю проектор, да, тобто для того, щоб ми могли більш ефективно надавати допомогу бійцям.
Сподіваємося, що всі наші герої зможуть вирішити свої проблеми у новому центрі реабілітації. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал С К один.
Спочатку падали стовпи, тепер вже падатимуть дерева. Ситуація на вулиці Гоголівській погіршується. Чиновники поки кормлять усіх обіцянками. В ситуації розбиралась Яна Черпицька.
Як і обіцяла, знімальна група телеканалу слідкує за розвитком подій на вулиці Гоголівській, де три тижні тому під час сильного дощу, який супроводжувався сильним поривом вітру та грозою, дерево завалилося разом із стовпом електромережі. Наразі вже територія прибрана, мешканці розписали вулицю закликами до миру, привітанням дев'яносто п'ятій бригаді, слава В Д В та правому сектору. Прибрали територію, там, де була береза спиляна, наразі вже квіт, квітнуть квіти. Проте проблема вже не в цьому. Одразу після події п'ятнадцятого червня, коли дерево завалилось із стовпом на проїжджу частину, до знімальної групи по допомогу звернули житомиряни, які вже багато років пишуть чи не в усі інстанції, аби комунальники прибрали сухі дерева.
Неділю тому назад ветка серед білого дня, сонця навіть вітру не було. Такий ляпс, так.
Дитина одійшла, трьохрічна дитина у них. От, дитя одійшло і упала гіляка така товста, от, що могла би геть убити дитину.
На ось цю березу жителі жаліються вже більше п'яти років, проте ніякої роботи не ведеться. Буквально два тижні тому, коли ми заїхали до начальника Зеленбуду, він пообіцяв, що за два тижні її вже тут не буде, що вона вже в плані, що комісія вже розглянула питання і пообіцяв на камеру, що її приберуть. Проте обіцянки-цяцянки мешканці кажуть, що комунальники навіть не наближаються до цих дерев.
Вибракували всі дерева. Чого це не помітили? Це вже до смішного доходить.
Йдемо до начальника комунального підприємства «Зеленбуд» запитати, чому обіцянка не виконана. На місці немає. За словами секретаря, на робочій групі в міській раді. Телефонуємо.
Обіцяв.
А нічого не зроблено ще?
Ми ще не зробимо, що акта ніхто не дав. Ми дали акт, а дозволу до сих пір не оформили. І все. Управління комунального господарства, замовник робіт.
Угу.
І ми хотіли зрізати, я туди висилав бригади, бачу я це дерево, і дають, що сьогодні дадуть акт, завтра я його зріжу.
Чергова нова обіцянка. Знімальна група перевірить її виконання. Яна Черпицька, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
В Україну прийшла спека. Синоптики обіцяють дощ, але поки висока температура тримається щодня. Де краще проводити час в такий період та як зберегтись від сонячного удару, знає Андрій Іванюк.
За останні роки клімат у нашій країні дуже змінився. Все частіше влітку ми зустрічаємо температуру повітря, яка значно перевищує позначку у тридцять-тридцять п'ять градусів за Цельсієм. Сьогодні ми дізнаємося у спеціалістів, чому так відбувається і чим це небезпечно для людини. Лякати глобальним потеплінням та його наслідками ми вас не будемо, але факт, що в нашій частині планети стає тепліше, не може бути непоміченим. Важко й не помітити, що у Житомирі дуже спекотним видався останній тиждень.
Наблюдалася така Можна сказати, навіть дуже жарка погода. Протягом п'ятого-шостого липня відмічалися температурні позначки до тридцяти п'яти градусів.
Така висока температура впродовж тижня може значно нашкодити довкіллю.
Дуже велика пожароопасність. Навіть ось на ці дні ми передавали п'ятого класу пожароопасність. Це вважається взагалі стихійне гідрометеорологічне явище. Так як і температура от на завтрашній день, температуру очікуємо тридцять п'ять тридцять сім градусів, це також є стихійне гідрометеорологічне явище.
Але пожежі у лісах – це не найстрашніша проблема, яка може спіткати житомирян та українців загалом. Адже найголовніше у житті – це здоров'я людини, а сильна спека може завдати йому багато клопоту.
Можуть наступити негативні наслідки вплоть до сонячного удару, який є різновидом теплового удару. Сонячний удар характеризується насамперед запамороченням, прискоренням пульсу, підвищенням тиску, людину кидає в жар, гіперемія обличчя, потім міняється різко на блідість обличчя, вплоть до може наступати втрата свідомості і навіть судоми. На жаль, відомі і летальні наслідки.
Якщо ви стали свідком такої ситуації, одразу перенесіть потерпілого у тінь і покладіть йому на голову щось холодне. При перших ознаках сонячного удару бажано пити багато води. Ми запитали у житомирян, як вони рятуються від спеки.
А видите, как мы прячемся? Гуляем в замечательном парке.
Останні дні дуже спекотно в нашому місті. В першій половині дня ми ховаємося вдома, а ввечері гуляємо в гідропарку.
Якщо ви чутливі до спеки, в обідній час краще не лишати приміщення, а всі інші можуть брати приклад з житомирян, які вирішили пересидіти спекотні дні у воді. Для вас працювали Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал С К один.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Дякуємо, що ви з нами. Хай вам щастить.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу. У студії працює Віктор Журавський. Вітаю. Євро дві тисячі п'ятнадцять збірна України стартувала з поразки на молодіжному чемпіонаті Європи з футболу. Подопічні Олександра Головка програли господарю турніру Греції нуль два. Орфанідіс відкрив рахунок у матчі на двадцятій, а вже у другому таймі на сімдесят шостій його подвоїв Карахаліос. У паралельному матчі групи Австрія з мінімальним рахунком поступилася Франції. Єдиний гол в активі Бліна. Український гімнаст Олег Верняєв завершив виступ на універсіаді у Кванджу, що у Південній Кореї, вигравши фінал у вправах на брусах. Наш чемпіон набрав шістнадцять балів, випередивши двох японців, які склали йому компанію у трійці лідерів. Нагадаю, Верняєв – чемпіон світу і Європи у вправах на брусах, абсолютний чемпіон Європи, Європейських ігор та універсіади. Сьогодні Олег у Кванджу також фінішував другим у вільних вправах і третім на кільцях на опорному стрибку.
Кличко домовився про наступний бій. Двобій за чемпіонські пояси між нашим українцем та британцем Тайсоном Ф'юрі відбудеться двадцять четвертого жовтня цього року у Дюссельдорфі. Власне, коментарі з боку команди опонента Кличка прогнозовані. Тренер Тайсона Ф'юрі не згоден з думкою, що Володимир Кличко втрачає форму та позиції, але у поєдинку зі своїм подопічним прогнозує поразку українцеві. У Вінниці завершився чемпіонат України з хокею на траві, участь у якому брала й команда з Житомирщини. У рамках сьомого туру визначилися всі лауреати нинішнього сезону. Бездоганно пройшла турнірну дистанцію Вінницька Олімпія, яка й тріумфувала на першій сходинці. Незмінний чемпіон багатьох попередніх років Вінницький О К С цього року змушений був задовольнитися сріблом, відставши від лідера на чотири пункти. За третє місце до останнього туру боролися збірна Черкаської області та Бердичівський «Старт». Однак бердичівські студенти всі свої матчі заключного туру програли і подарували бронзу черкащанам. А ще дозволили команді Вінницької дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Олімпії» обійти себе у турнірній таблиці на одне очко. Відтак «Старт» у нинішньому сезоні фінішував лише п'ятим. На цьому все. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!